Здрасте всім, вітаю. Мене звати Марко. Почав працювати на телебаченні я десь роки три назад. Е, прийшов, як кажуть, по об'явленню. <laughs> Е, дали можливість. Тобто мені здається, що потрапити на телебачення вісімнадцять повних було і виповнилось дев'ятнадцять вже згодом, через півроку роботи десь так.
Скільки тобі було років?
Е, головне, здається мені, що головне, куди ти потрапиш, в яку команду, яке буде керівництво, чи дадуть тобі змогу працювати, бо є такий стереотип, що людей, у яких немає повністю досвіду, у мене немає досвіду, я не працював ані в телебаченні, я навчався на іншу спеціальність зовсім. Було бажання, повірило керівництво і дало змогу працювати. Потім я попрацював на цьому телеканалі десь півтора року, рік-півтора, і потім мене вже запросили на одинадцятий телеканал, це регіональний. І ось там я вже працюю два роки, мені здається.
Найкраще там. Угу. Е, ким працюєш там?
Там я працюю і веду новини, і я працюю як кореспондент.
Мгм. Ваші питання.
А, Я Ева. А, Какие ваши хобби? У вас есть хобби какое-то? Вот чем вы занимаетесь? Помимо телебачення.
Помимо телебачення, <laughs> знайти вільний час <laughs> потрібно. Так сказати, що хобі, хобі, мені здається, для, особисто для мене, це провести час з друзями, виїхати кудись на прогулянку. Якщо це е, літо, то, можливо, якісь розваги, які є. А так сказати, що в мене є хобі, що я займаюся там баскетболом, футболом, волейболом, граю в шахи, ні, немає. Серед хобі у мене мої всі, все, чим мені цікаво займатися, я цим займаюсь на роботі. Все, чим я займаюсь вдома, я цікавлюсь своєю роботою. Тобто це е, і аналіз там інших телеканалів, і спілкуватися, дивитись, стежити за блогерами, журналістами з інших країн. Тобто цим я і справді цікавлюсь, це мене приваблює, і е, в цій темі я, власне, і працюю.
Я знаю, що ви часто дивитесь якісь документальні фільми.
Так, дивлюсь, ну я і кажу про це, що у вільний час мені подобається також цікавитись своєю роботою, дивитись різні документальні фільми і про створення телебачення, і про те, як все працює. І якщо ж ви знаєте, то телебачення воно різне, і різні власники цих каналів. І цікаво, коротше, вивчати всю цю кухню знутри.
Я Клочко Глеб, канал B B C. А с- с- сколько вы тратите времени э, на свой рабочий день? Ну, м, За двадцать четыре часа. Сколько вы времени на- тратите на телевидение за свой рабо- один рабочий день?
Ну, дивіться, Журналісти і на телебаченні всі, в принципі, працюють за графіком. Він, він не нормований, тобто нема такого, що ти приходиш на восьму годину ранку, уходиш там о четвертій, чи о п'ятій, чи о шостій. Це завжди ось так все. Тобто немає чіткого графіку роботи дня. А я можу приїхати на роботу о восьмій, піти о третій, можу виїхати вночі на зйомку і приїхати там під ранок. Тобто все це не залежить. Тут нема такого, ти, ти не офісний працівник, як там прийшов з, з рюкзаком, попрацював і пішов.
Ну, от в котрій закінчується твій робочий день зазвичай?
Зазвичай мій робочий день закінчується, коли закінчується вечірній ефір, це сьома година вечора.
М. А, а ты, ты когда-то выезжал ночью на какие-то съемки или там на э- экстренное происшествие?
Так, ми виїжджали, я пам'ятаю, коли трапилась, а коли діти, мені здається, підірвались на міні, ми, нас викликали, ми виїжджали десь о першій ночі чи о другій ночі.
М.
Ну, взагалі таких зйомок дуже багато, тобто вони можуть затриматись, вони можуть раніше початись, пізніше е, закінчитись, тобто тут все це непередбачувано. Згадати ось усі моменти, коли ти виїжджав на якесь Д Т П там опівночі, е, складно.
Так, Виктор, э, такой вопрос. Есть ли у вас отношения? Если есть, то вообще хватает ли на них время?
Я за службові романи. <laughs> Вони знають? Ось наші відносини <laughs> на роботі.
Нормально. Ми познайомилися.
Ми познайомились на одному з телеканалів, ми разом починали і разом... <laughs>
Поїхали далі. Наступне питання. Будь ласка, мікрофон.
Ти як прес-секретар якогось чиновника. Так, наступне питання. Швидко, швидко.
Оля.
Мене звати Ульяна, це канал тисяча мінус сім. Скажіть, будь ласка, а ви колись жаліли, що ви працюєте в журналістиці?
На телебаченні?
Да.
Жалкував чи жалівся? Бо жаліюсь я <laughs> часто.
Жал... Жалкував. Жалкував.
Ні, я не жалкував про те, яку професію я обрав, бо це справді те, що я вмію. І е, мені подобається цим займатися, мені подобається це оточення, мені подобається цей, е, цей процес роботи. У мене все влаштовує, але є багато нюансів, через які можна пожалітися.
Які?
Журналісти, телебачення – колектив творчий. Коли людина творча, то вона різна. Тобто в колективі людей багато, кожна з них особистість, і потрібно знаходити з усіма мову, і <laughs> ну, якщо говорити, говорити за себе, то мені це не завжди вдається.
А вы в хороших умовах, с- в, а, как сказать, <clears throat> вы, хоро- вы хорошо ладите со своей командой, ка- на ко- с которой работаете?
Так, це, мені здається, якщо ти погано співпрацюєш зі своїми колегами, і якщо е, в команді е, ти до когось не дослухаєшся, чи хтось до тебе не дослухається, то, в принципі, і роботи нормальної не буде. Є якісь, можливо, там конфлікти, сварки, без них нікуди, але, е, звісно, це одне із найголовніших, коли ти співпрацюєш з усіма, з ким ти працюєш, поважаєш, е, допомагаєш, і коли це командна робота. На телебаченні великий колектив – це і монтажери, оператори, журналісти. Ми маємо співпрацювати і з нашими колегами-журналістами, і, звісно, з операторами, з монтажерами, з водіями, бо вони також, так би мовити, працівники інших департаментів. І бувають часто такі випадки, коли журналісти можуть там не знайти якоїсь спільної мови, бо у оператора одне бачення, у журналіста інше бачення, і тут також потрібно знаходити ось цей
А,
золоту середину.
а еще такой вопрос. А, какая из съемок вам больше всего понравилась, вот, которая прям запомнилась? Ну, да.
Зйомка, яка мені запам'яталась. А, їх було дуже багато, але із останнього ми, я вперше в своєму житті політав на повітряній кулі. Ну як, не прям, я в небо не улетів через, через дії, які зараз волонтери організували захід на підтримку одного з міст нашої країни, і вони запустили цю, цю повітряну кулю там, ну, на висоту десь десять поверхів, десь так. Ну, для мене і це було, я висоти боюсь, тому, <laughs> тому мені цих десяти поверхів завишки, мені їх вистачило.
Е, Добрий день, я Анастасія, і ви казали про те, що е, ви вчилися на зовсім іншу спеціальність, е, якщо не секрет, то на яку, і допомагає вона в вашій професії?
Ні, вона мені абсолютно не допомагає. Я навчався на... Я, так, на економіста, хотів сказати на менеджера, але ж потім я вчився на економіста. Мені ця професія зовсім не допомогла, я її опановував тільки задля того, щоб у мене був якийсь додатковий диплом. Мені здається, що взагалі, ну я не кажу вам, не вступайте <laughs> і не вчіться, навпаки, у кожного, у кожного свій шлях, і якщо мені, наприклад, у мене не вийшло поступити на журфак і навчатися там чи в столиці, чи у Дніпрі там навчатися в Національному університеті по фаху, я обрав той варіант, який мені був зручним, але я знав, що я знайду якусь, якесь місце, в якому я зможу розвиватись. Це і був перший телеканал. Мені дали змогу там е, спочатку стажуватися, тобто мене навчали, допомагали там. Це такий був довготривалий процес. Півроку, декілька місяців ти приходиш, там більш ем, досвідчені колеги тобі пояснюють, як працювати, принципи роботи. І ти, в принципі, так, так я і навчився, і так, в принципі, все і пішло далі.
Были ли моменты, когда, может, срывался эфир или происходили какие-то смешные казусные моменты такие?
Казусних моментів вони були і в достатній кількості. Ефір не зривався, але було дуже багато, ось як ти кажеш, таких ляпів. Одне із таких, що я пам'ятаю і буду пам'ятати, мабуть, <laughs> все своє життя, у мене я ношу контактні лінзи. І одного разу перед ефіром я замовив нову, нові і думаю, хм, поміняю. <laughs> Замовив я не ті лінзи, не для, не для своїх очей. Я їх одягнув <laughs> на одне око, нічого не бачу. І, а випускова редакторка каже, сідай. <laughs> Ну, я і сів в ефір, і одним глазком так якось так прочитав, ну нормально було. Багато таких ситуацій було. І чхнути хотілося. І буквально ось на тому тижні е, <laughs> у мене ще алергія, і серпень місяць для мене дуже важкий. І ось там сюжет закінчувався, і в мене почався нежить. <laughs> Я почав просити собі серветку, бо в мене <laughs> все почало ось так вже падати з носа цього. І ну, таких ситуацій їх дуже багато. Це ж життя, ну правильно, тобто. І ну, таких ситуацій буває. Буває таке, що навіть не з твоєї провини може щось піти не так. Буквально місяці два тому, можливо, це було, був прямий ефір, ми працюємо наживо. І режисер, який сидить в А С К, яка у вас так само там є, да. Так, і режисер не перемкнув одну кнопку. І замість сюжету в кадрі був я. А я зазвичай, коли йде сюжет, ну я там, ну, можу там, там скласти руки, там, да, там, почухатися в носі, не знаю, там, поправити щось там, посидіти в телефоні. Ну, коротше, все це я робив протягом двох хвилин. <laughs> І ніхто цього не помітив завчасно, помітили вже там.
Е, Я Нацький Василь. Е, Чи підтримували вас ваші там, може, родичі, може, ваша сім'я у тому, що ви пішли не по професії, на яку вчились?
Ну, я не можу сказати, що ми... Ну, так, підтримка, звісно, була, але для мене було головне, що мені це не забороняло. Тобто в мене не було такої установки, у мене батьки не казали, що іди навчайся, ходи в університет, журналістика – це не професія. Ну, знаєте, такі стереотипні є у деяких, в деяких родинах такі вислови, що там, там хтось хоче стати блогером, це не робота, чи там дівчинка хоче стати там моделлю, чи танцівницею, чи хлопець, чи дівчинка, і батьки ось проти цього і кажуть, що це, це не робота, ти родину свою не прогодуєш. У мене такого не було, і це для мене було найголовніше. Тобто мені давали батьки волю робити те, що я хочу, те, що я маю.
А, а у вас было такое, что если вы записали новости, пришли вечером домой и такие, надо посмотреть что-нибудь, оба на свои же новости клацнули и посмотрели их?
<laughs> Так, у нас буває, ми, у нас декілька, зараз, принаймні, у нас прямі ефіри, прямі ефіри кожну годину. І останній запис, як я казав, там о шостій, о сьомій вечора, а потім цей запис крутять як повтор. І, ну, і іноді буває таке, що приходжу додому, у мами увімкнений телеканал, на якому я працюю. Ну і так, бувають такі випадки, коли застаєш сам себе.
Есть ли у вас какие-то соцсети?
І ще раз.
Соцсети.
Так, Інстаграм. Інстаграм, переважно Інстаграм. Facebook більше для роботи, там для того, щоб списуватись з героями сюжетів по роботі. А так, Інстаграм. Я там просто як загальний користувач. Мені здається, що це також потрібно якось розмежовувати. Ті, хто, ну знаєте, як є блогери, є люди, які там з телебачення. Мені здається, що якщо е, людина там веде свій YouTube, веде свій Instagram, вона має цим і займатися. Коли людина працює там на телебаченні, то е, так як це сприймають користувачі мережі, коли це блогер, для мене блогер це як? Коли він ходить і записує повністю все своє життя, і в нього там по е, декілька десятків історій на день, профіль, фотострічка, то в мене не так.
Поїхали далі.
А, так, а было ли то, что вам не нравилось на начале карьеры? Вот, не знаю, какое-то правило, еще что-то, то, что вам прям не нравилось?
Правила ніякого не було. І, як я казав, перша моя робота, вона, вона була для мене таким ривком. Мені там допомагали працювати, мені там допомагали навчатись, умови були дуже гарні, і мене, в принципі, все влаштовувало. Єдине те, що мені не подобалось, це те, що я там не міг чомусь навчитись. Монтаж. Для мене було складно монтувати, наприклад.
О,
Не те, що навіть складно, мені не хотілося цього, цьому вчитись. І тому я якось відтягував завжди цей процес. Але потім, коли ти вже, коли я вже так, так мовити, почав нормально працювати, і воно вже все так якось випрацювалося.
а у вас, вас как на улице брали автограф или что-то такое было или нет?
Такого явища, як ти йдеш по вулиці і за тобою шлейфом фанати, такого немає. По-перше, це я працюю на регіональному телеканалі. По-друге, це новини. Новини – це, ну, як мені здається, це не про ось тих зірок телебачення, про яких ми там маємо якусь уяву. Новини – це соціально-політична програма. Тобто тут не про червону доріжку і не про...
Хоча це в Україні тільки так. Ви- Я розповідала, що в Америці для.
В Україні. В, ну, в Америці трошки інший рівень. І у нас, в принципі, ведучі національних каналів, до них вже в них більший статус, їх сприймають так само інакше. Нас зазвичай підходять люди, питають, е, ну, автографи зараз вже не беруть, хтось може там сфотографуватись, хтось просто поцікавитись і так далі. От у мене, у нас... А?
Какие следующие новости?
Да, ну це сусіди, це сусіди питають, які новості, що по новостям, що з новостями. А у нас був, до речі, такий випадок нещодавно, моя колега, вона також веде новини, і ми завжди в кінці випуску начитуємо погоду. І погода, <laughs> ну, можливо, погода – це найрейтинговіша рубрика для людей похилого віку. І ось одного разу моя колега вийшла з роботи, пішла, йшла повз ринок, до неї підійшла жіночка і каже, <laughs> яка у вас, чи буде завтра дощ? А, а їй Лена така відповідає, колега, каже, ну не знаю, там передавали, тучі, пасмурно. І, то, і тільки потім вона зрозуміла, що ця жіночка <laughs> поцікавилась погодою, бо Олена її начитувала в новинах. Ну, тобто таке, таке буває.
Е, Мене звати Амалія. Е, Якою, якщо не секрет, була ваша дитяча мрія? Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Від, від юриста до вчителя. В дитинстві в мене не було якоїсь, я не міг визначити, ким я сто відсотків хочу працювати. Я знав, що це має бути, можливо, творча професія. І, в принципі, я її і отримав. Тобто нам подобались, нам і в школі ми були е, з однокласниками е, в, в такому колективі, який завжди брав участь у різноманітних заходах і так далі. І, в принципі, ми, я знав, що я буду так чи інакше пов'язаний з журналістикою чи з телебаченням.
А,
І да, дитинство ще не закінчилось.
Меня зовут Эвелина. А как вы учились в школе? Вам какие-то ос- э, особые знания помогли в журналистике?
Да, це я, я абсолютно за цю історію, коли якщо тобі не подобається математика і ти знаєш, що ти е, у, у, опан, хочеш опановувати якісь гуманітарні професії, то я за те, щоб її не вчити. Ну, це я, це я. Я за себе кажу, Юль. В школі, е, якщо ми говоримо про е, знання зі школи, як вони можуть е, знадобитися в журналістиці,
Ні, просто як ти вчився? Наскільки, які оцінки отримував?
я б, у мене, у мене були середні бали, тобто я, я не був вундеркіндом, не був е, двоєшником. Е, у мене були середні бали.
Мгм.
<laughs> Ні, дванадцятибальна в мене була система.
Мені не, не настільки середні.
А у мене питання. Ви говор... Мене звати Ксенія, у мене є питання. Ви говорили, то, що ви диви... дивитесь е, вільний час документальні фільми. Є у вас улюблений документальний фільм?
Сказати улюблений документальний фільм е, я так не можу, бо я їх передивляю, щоб розуміти, як працювати мені. Мені подобаються всі рубрики е, від бі бі сі англійського. Вони роблять максимально якісний контент і, і дивлячись, про які документалки ви питаєте. Я дивлюсь і історичні, мені подобаються, і там про технології, і в переважній більшості мені подобається так само, як працюють журналісти. Найбільше мені, ось як за приклад, мені подобається декілька кореспондентів сі ен ен, мені подобається їх принцип роботи, мені подобається Кларіса Вордс, здається, її прізвище. Мені подобається їхня практика. У нас, як зазвичай звикли, що якщо ти ведучий, ти ведеш тільки новини. То в них завжди це їм не цікаво, да?
Ні, просто тебе запитали конкретно, які фільми ти дивишся документальні. М- Ми дивилися і про Титанік, і про е, різні приро- природничі е, фільми, і про якісь ситуації в е, м, кримінального світу в Америці е, і інших країнах.
Я сказав рубрики. Ну, я про це і сказав.
Просто скажи, ну, Що саме ти дивишся серед документальних фільмів?
Ну, я ж сказав, що я дивлюсь і про технології, мені подобаються історичні, мені подобаються про професії, усі ці рубрики, в яких розкриваються максимально. І ось як рекомендація мене дівчина спитала, я кажу, що мені подобається те, що робить бі бі сі. В них дуже так компактно, невелике за об'ємом матеріали і дуже цікаві.
А, вы закончили девять классов или одиннадцать, и, и вам вы не жалеете об этом?
одинадцять.
Ну, действительно, важный вопрос.
Ну,
Ні, я про це не шкодую. Мені подобалось навчатись в школі, мені подобався мій десятий, одинадцятий клас. І я щасливий, що вони в мене були.
Вы бы хотели уехать в какую-то страну? Вам нравится вести новости именно в Украине?
Мені подобається, по-перше, жити в Україні і працювати за кордоном мені б не хотілося. Мені здається, що всі спеціалісти мають залишатися там, де вони народились, піднімати нашу країну, працювати на неї, працювати для того, щоб е, наше суспільство також було і обізнаним, і цивілізованим, і сучасним. Тобто я, мені подобається багато е, країн інших, е, окрім України, але жити там і працювати я б не хотів.
А, Меня зовут Даша. Э, Скажите, есть у вас какая-то мечта?
Мечта?
Да.
Професійна мечта?
Ну, за любая.
Мрія.
Спочатку, коли писала відеовізитки, хочу Теслу.
Так, я також хочу Теслу, <laughs> хочу, хочу квартиру, пентхаус. Професійна – це досягти максимального рівня в своїй професії. Якщо говорити про особисті якісь мрії, це просто жити, це подорожувати, пробувати щось нове, щось нове вивчати, з новими людьми знайомитись, підійматись у соціальному рівні якомусь, досягати якогось певного успіху, допомагати іншим, хто допома-, хто потребує цієї допомоги. Тобто так, банальна мрія. В космос не хочу.
А, а вы смотрите каких-нибудь еще, допустим, на канале Украины или на какие-то еще, как ведущие себя ведут и как, как они подают новости, чтобы, как, как, так скажем, стремиться к ним, ну, э, быть ведущим на этих каналах?
Е, прагнути бути схожим на колег з інших телеканалів я не хочу. Чи дивлюсь? Дивлюсь, звісно, аналізую, дивлюсь, як читають, манера, е, поведінка, з чого складаються новини, це стовідсотково. Чи хочу я працювати на якомусь з цих каналів? <laughs> Звісно, хочу. А? Мені подобається за принципом роботи Т С Н.
А, меня зовут Марина, я хотела спросить, у вас есть какие-то карьерные планы?
Ось ми про них зараз і говоримо.
Ну да.
Так, мені хочеться, звісно, хочеться підійматись по кар'єрним сходинам. Я зараз працюю на регіональному телебаченні. У майбутньому це, звісно, національне телебачення. Бажано провідні телеканали.
Мгм. Все, на цьому ми будемо завершувати. Дякую, будь ласка, дякую за вашу присутність, що прийшли до нас в гості. Дякую дітям за питання. Дякую.
І вам.